Еще раз вечер добрый, с вами Александр Янковский на канале Черноморской телерадиокомпании. Вы смотрите наш телемарафон «Единая страна, Единая країна», Бир Девлет. Далее в этой студии будем говорить с Юлией Седик. Добрый вечер, Юлия.
Доброго вечора, Олександре.
И будем говорить о законе, который называется о статусе оккупированных территорий, как бы так, да, вот он называется в народе. А на самом деле он называется «Об обеспечении прав и свобод граждан и правовой режим на временно оккупированной территории Украины». И будем говорить не только об этом, а начнем мы э, с того вопроса, который нам задают очень многие крымчане. Они задают вопрос о гражданстве России и гражданстве Украины. В этом законе это тоже уже оговорено, в этом законе, вот мы поговорим поэтому, об этом законе. Но восемнадцатого марта две тысячи четырнадцатого года был подписан договор Российской Федерации, между Российской Федерацией и Крымом, в котором оговорено, что, значит, крымчане должны в течение месяца либо определиться со своим гражданством. Знаете, да, об этом? Что либо они остаются украинскими гражданами, и тогда они обязаны написать вот заявление о том, что они отказываются от российского гражданства, либо они тогда будут автоматически признаны российскими гражданами. Ну и многие крымчане пошли и стали писать эти заявления. Достаточно много таких крымчан оказалось. Как ни удивительно, как ни странно, наверное, для российских властей их, их сотни, их тысячи таких людей. Вот давайте об этом поговорим. Как вы считаете, да, то есть что, что мы здесь сейчас видим? То есть нужно ли идти писать это заявление? Срок остался совсем небольшой, там до восемнадцатого апреля отвели оккупационные власти. Ну и вот об этом, с этого и начнем. Нужно ли крымчанам идти и а, писать отказ от российского гражданства?
Я думаю, що почати треба з того, що е, Конституція України, її стаття двадцять п'ята, гарантує громадянам України те, що ніхто не може бути позбавлений громадянства України. На сьогоднішній день ми маємо е, коментар з Державної міграційної служби щодо дій Російської Федерації у відношенні до громадян України, які проживають, зареєстровані у Автономній Республіці Крим. Вони запевняють, що громадяни України не повинні вчиняти ніяких дій щодо того, щоб зберегти за собою статус громадянина України, тому що ніхто не може примусово позбавити людину її громадянства, в тому числі інша країна.
Хорошо, но люди говорят о том, что а мы не хотим быть гражданами России. Да? Например, и приводят примеры.
То есть Россия, и люди остаются жить на территории Крыма. Например, молодой человек, который в России, в отличие от Украины, по достижении восемнадцати лет он обязан пройти службу, будет призван на службу в вооруженных силах Российской Федерации. Российская Федерация считает его своим собственным гражданином Российской Федерации. И вот, мотивируя этим, например, да, они говорят, что давайте-ка мы пойдем все-таки напишем отказ от гражданства Российской Федерации.
Я хочу сказати, що е, у нас е, є таке поняття, як е, припинення е, громадянства України. Е, припинення можливе е, в двох випадках, фактично двома, е, в двох формах. Це вихід із громадянства та втрата громадянства. Зокрема, втратою, втрата громадянства України може бути спричинена однією із трьох причин, якою є добровільний вступ до військових сил іншої держави. В даному випадку мені цікаво, в якому сенсі, так би мовити, з якої точки зору ви ставите це запитання? Чи спонукає людину приєднання до військових сил Російської Федерації, вступ до лав військових Російської Федерації, чи це спричинить втрату громадянства, чи треба щось робити, щоб убезпечити себе від служби в Чечні, наприклад?
Ага. Смотрите, да. Не-не-нет. Нет. Да, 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 например. То есть потому что, да, мы смотрим на сообщения российских средств массовой информации, которые цитируют их руководители, которые говорят о том, что даже если человек отслужил уже, да, свое в украинской армии после получения а, российского гражданства, российских, российскими гражданами в Крыму сделали всех нас, крымчан, он все равно будет обязан пройти службу в российской армии.
Тоді ми маємо зараз на сьогодні таку ситуацію. У нас є українське законодавство. Так? Воно е, діяло і в мирні часи, воно діє і сьогодні. У нас є додатковий закон. Якщо дивитися з точки зору українського законодавства, це одне. Так? Це те, що ну, перед цим я е, почала, так би мовити, розгортати вам це питання.
Угу.
Якщо ж ми говоримо про реальність і про реальні проблеми реальних людей, які зараз перебувають у фактично заручниками ситуації в Криму, то е, тут, е, мені здається, важко виходити саме з чинного законодавства нашого. Якщо ви питаєте мою думку як експерта, виходячи з законодавства.
Да, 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 я просто, да, да.
Якщо ви запитуєте мою думку як, скажімо, людини, яка може, ну, оглянути законодавство наше, як воно може співдіяти із законодавством Російської Федерації, да? І знов-таки людини, яка також, напевне, перший раз в житті знаходиться, є громадянином країни, яка зазнала окупації, То е, я думаю, що е, здоровий глузд, звичайно, підкаже тим людям, які е, хочуть себе убезпечити і бачать, е, що їхні права можуть зазнавати утисків, або вони будуть зобов'язані робити те, чого вони не хочуть робити, то, я думаю, треба піти і відмовитися від громадянства.
Угу.
Справа в тому, що наше законодавство, ну, воно прямо цього не вимагає, тому що у нас є ситуація, коли, наприклад, людина автоматично, да, набула громадянство іншої держави. Якщо ми говоримо про договір між Кримом та Росією, виглядає так, що україн... український громадянин, який перебуває там, він нібито автоматично набуває громадянства Російської Федерації.
Да.
Але, з іншого боку, у нас є перелік а, тих, а, скажімо, а, а, тих положень, коли а, таке автоматичне набуття, наприклад, не є добровільним, і окупація в ньому не значиться. А, на жаль, текст закону, прийнятого вчора, ще, ну, недоступний в повному обсязі, щоб можна було на нього посилатися або ні.
Ну, можем только сказать с голоса, да, что а, в связи с заявлениями России о том, что те украинцы, которые не заявили о выходе из российского гражданства, станут гражданами России, в закон а, была внесена поправка, согласно которой Украина не признает принудительного вступления в гражданство России. Ну, та информация, которая есть на данный момент.
Так, тобто, в принципі, теоретично в закон України про громадянство України мала бути також би внесена така поправка, він мав би бути доповнений положенням, за яким не є добровільним набуттям іноземного громадянства таке набуття, як автоматичне зарахування до іноземних громадян.
Угу. Да. Угу.
Але знов-таки, ми говоримо про українське законодавство, яке діє на території України, якою ми вважаємо також Крим.
Угу.
На сьогодні ми маємо також Крим, який не вважає себе територією України. Тому людям, які там сьогодні перебувають, я думаю, перед якими постає щоденна потреба приймати рішення і потреба приймати досить доленосні рішення, принаймні одне, да, щодо громадянства, я думаю, що треба робити те, що може їх на сьогоднішній момент ну, певним чином заспокоїти.
Угу.
Якщо вони залишаються громадянами України, вони це роблять автоматично. Якщо вони відчувають, що їм є загроза, що набуття іншого громадянства автоматично може бути певним чином загрозою їхнім правам, інтересам, то я думаю, якщо Росія передбачає таку процедуру, їм потрібно від неї відмовитися.
Угу. Угу. Хорошо. Вчера Министр юстиции Украины Павел Петренко сказал, что в Европейский суд по правам человека предоставлен первый пакет документов в рамках споров между Украиной и Россией. Речь идет о соответствующем деле а, и так дальше, в котором идется о массовых нарушениях прав наших граждан на территории Крыма. В том числе, да, в том числе касается в случае принудительного получения гражданства, это вопрос нарушения группы конвенции соответствующего пакта о политических и гражданских правах. После вынесения этого решения, ну, уже Европейского суда по правам человека, украинский гражданин, на которого давили и заставляли фактически подтвердить украинское гражданство, а затем автоматически переводили в российское гражданство, может подать заявление и получить компенсацию от Российской Федерации. Как вы думаете, вот теперь уже вопрос как к эксперту-юристу, да, как вы думаете, насколько вот этот путь, он, ну, не знаю, реален?
Ем, він реальний. <laughs> Інше питання, як довго е, цей шлях триватиме і яка мета? Якщо у нас мета зберегти державу, то будь-яка дія на документування порушень, вона є корисною. Пам'ятаєте, свого часу Китай документував порушення, які здійснювали Сполучені Штати Америки, пролітаючи над Тайванем, і звідки пішов відомий вираз «останнє китайське попередження». Вони виносили останнє китайське попередження Сполученим Штатам щодо порушень ними повітряного простору Китаю. Так само я не хочу проводити абсолютну паралель, але ми маємо в історії приклади, коли можливо, щось, якісь дії, вони не приносять негайного результату позитивного, але є речі, які необхідно збирати, документувати. Вони, я думаю, з часом можуть бути використані при вирішенні питання і статусу Криму так само. Тобто, якщо у нас стоїть мета, це повернення Криму, спроба, принаймні, це зробити, і це треба буде робити природньо правовим шляхом, то це правильно. Якщо ж перед людьми стоїть питання того, щоб мати певну сатисфакцію за порушення своїх прав, то це також є досить вагомою причиною спробувати піти цим шляхом.
Хорошо, а куда, как вы думаете, необходимо обратиться в таком случае украинскому гражданину, которому пришлось написать вот такой отказ от этого обязательного предоставления или автоматического предоставления российского гражданства? То есть куда он должен обратиться, не знаю, с жалобой, подать иск, ну, это украинский суд или там <laughs> министру юстиции, например, написать письмо. Ну, то есть какое должно быть первое действие, как вы думаете?
Ну, в принципі, Європейський суд е, потрібно звертатися після того, як вичерпані всі е, можливості судового врегулювання на території України. Тобто, теоретично е, потрібно було би е, звернутися до суду За, скажімо, для того, щоб встановити факт порушення своїх прав і для того, щоб вимагати компенсації за порушення своїх прав. І пройшовши всі інстанції, звертатися до Європейського суду в індивідуальному порядку.
А вот, да вот смотрите, практически, практически, совсем практический вопрос, да? А, суд по месту жительства, суд на территории Украины, суд на территории России. Где это должен суд находиться? Первая инстанция куда?
Ну, от ви зараз торкнулися дуже цікавого питання якраз статусу судів у Автономній Республіці Крим.
Угу.
Я думаю, що е, ті наші співгромадяни, які живуть сьогодні в Криму, вони природньо звикли вирішувати свої е, спори у тих судах, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим. Таких судів там тридцять п'ять. Ми говоримо про суди першої інстанції, тобто до такого суду загальної юрисдикції, до якого мав би звернутися якраз громадянин з того питання, про яке ви, якого ви торкнулися. Є апеляційний суд Автономної Республіки Крим, є адміністративні суди, є господарські суди. Разом, як я вже сказала, їх тридцять п'ять. На момент окупації Криму в Криму здійснювали правосуддя чотириста дев'яносто два судді, наскільки мені відомо, і п'ятдесят з них прийняли рішення про переведення в Україну. На сьогоднішній день ми маємо інших суддів, це практично дев'яносто відсотків суддів, які з різних причин залишилися в Криму. І на сьогоднішній день статус суддів Криму для нас вони є безумовно частиною української судової системи. Але в Криму, оскільки Крим вважає себе зараз а, не Україною, частиною Російської Федерації, на сьогоднішній день там а, мають бути а, федеральні суди, які будуть діяти у відповідності до законів Російської Федерації, і мають бути судді, які призначені,
Но они уже начали работать на основании законов Российской Федерации.
що, відверто кажучи, ну, дивує, тому що ем, в Російській Федерації, так само як в Україні, існує і певна процедура призначення суддів. Якщо ми подивимося на, навіть на веб-сайт Вищої кваліфікаційної колегії суддів Російської Федерації, там описана процедура не менш складна, ніж в Україні, яку потрібно виконати для того, щоб будь-який бажаючий кандидат став суддею. І там зовсім не передбачено автоматичного набуття позиції, посади судді суддею українським.
Я вже навіть не буду торкатися того питання, як порушення присяги. Але я також ну, дуже обережно ставилась до висловлювань, як ну, собі, можливо, дозволяють деякі наші діячі, називаючи суддів кримських зрадниками. Я вважаю, що ці люди опинилися заручниками ситуації. Коли, правда, я чую від ну, деяких суддів в Криму, що вони не знали, що робити, вони на сьогоднішній момент сидять, вивчають законодавство Російської Федерації, розраховуючи на спрощену процедуру набуття статусу судді, яка ніде не прописана. Їм обіцяли на словах, що вони пройдуть процедуру співбесіди всього-навсього. І е, під час цієї співбесіди вони мають показати знання законів Російської Федерації, і вони залишаться працювати. Хоча насправді я вважаю, що це е, цілком може закінчитися дуже великим розчаруванням для них е, через те, що е, рано чи пізно постане питання про е, слідування процедурі е, заняття посади судді.
Угу.
І тоді е, постане питання про конкурс на заняття посади судді, де, е, швидше за все, вони будуть мати рівні е, права, рівні можливості з будь-якими іншими кандидатами. А ми говоримо про дуже великий масив законодавства Російської Федерації, який, е, я думаю, судді е, з півночі, з Росії, які захочуть обійняти посаду судді в Криму, матимуть більше шансів, знаючи законодавство більш досконало, маючи десять-двадцять років стажу, практики, роботи як судді. Тому, ну, я вважаю, це окреме питання, яке, можливо, я заторкнула, відійшовши від нашої загальної теми.
Да, ну хорошо, а теперь давайте подумаем о том, вот все-таки куда обратиться человеку, вот суд первой инстанции, вот житель Крыма, которого, которого обязали написать такое, ну, заявление о том, что он отказывается от этого российского гражданства.
Куди?
Или же наоборот, да, человек, которого эм, облагодетельствовали этим российским гражданством. Эм, вот я, например, не писал заявление, я считаю, что, ну, я не собираюсь вступать в какие-либо отношения с этим государством. Вот куда мне написать заявление, в какой суд о том, что вот мне так вот облагодетельствовали таким российским гражданством, таким образом, наверное, нарушили мои права?
Ви торкнулись дуже важливого питання щодо того, що, на мою думку, на даний момент якраз це питання не врегульоване. Тобто піднімається питання щодо нерухомості, роботи нотаріусів, Роботи територіальних відділень Державної міграційної служби. Да? Якщо ми подивимося на сайт міграційної служби, там вже чітко сказано, так, що ті кримчани, куди їм звертатися, в якому разі. Ті кримчани, які живуть, переїхали в Україну, куди їм звертатися, верніш, куди їм зручніше.
Угу. Да.
Тим кримчанам, які залишилися в Криму, куди їм звертатися, ми знаємо, це Херсонська область, куди звертатися в разі отримання закордонного паспорту, теж ми вже знаємо. Все це врегульовано. Щодо судів поки що не врегульовано, і я думаю, що для початку, я думаю, їм потрібно спробувати. Я думаю, що ми підемо, по-перше, емпіричним шляхом, можливо, за аналогією подати в місцевий суд у Херсоні, у Херсонській області, тобто на найближчій території.
Угу. Угу.
І, можливо, це питання зараз необхідно піднімати на найвищому рівні щодо врегулювання питання захисту прав людей, які зареєстровані в Криму і вважають, що їхні права були порушені саме в Криму.
Угу. Я, я, насколько знаю, что готовится сейчас еще... Дайте нам еще две минуты. Я знаю, что сейчас готовится закон о статусе врем... внутренне перемещенных лиц, а также так, так как бы не беженцы, да, но это вынужденные переселенцы. Возможно, это может быть там отражено. Но я так понимаю, что это должно быть еще отражено и в каком-то законе, в каком или в кодексе это должно быть.
Я думаю, що це питання, я дуже коротко скажу, було, наскільки мені відомо, у порядку денному запланованого з'їзду суддів України, який планувався минулого тижня, який так і не відбувся саме через дискусії у зв'язку із законом про люстрацію.
Угу. Угу.
Я думаю, що це питання має спочатку бути обговорене самими суддями, і в разі чого зміни мають прийматися, звичайно, Верховною Радою України. Вони могли би бути прийняті в рамках іншого, якогось загального закону, який би передбачав зміни до окремих законів або до окремих кодексів. В даному випадку, я думаю, що це мав би бути цивільно-процесуальний кодекс, наприклад.
Угу.
Але це має робити Верховна Рада.
Угу.
Не обов'язково це має бути окремий закон. Знов-таки, можливо, якщо ми побачимо повний текст закону про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на території окупованій е, території, то, е, ну, можливо, там є якийсь натяк на рішення цього питання, але оскільки повного тексту ще нема, то ще зарано про це говорити.
Угу. Угу. То пока нет. Окей, хорошо, все, на этом ставим точку, хотя, в принципе, <laughs> надо ставить троеточие, потому что пока еще вопросов больше, чем ответов. Юлия Седик, юрист, благодарю вас.
Дякую вам за гарні питання. Дякую.
Дорогие друзья, оставайтесь с нами. Напоминаю, что на канале Черноморской телерадиокомпании вы смотрите наш телемарафон «Единая страна, единая країна. Bir Devlet». Ну, через несколько секунд в этой студии продолжение с другим гостем.